Один з найкращих нападників та найкращий бомбардир в історії Манчестер Юнайтед, але водночас алкоголік, лудоман та досить посередній тренер. Багато граней, як для одного футболіста, чи не так? Та таким вже є Уейн Руні. І, можливо, саме така різнобокість і дозволила йому назавжди увійти до зали слави АПЛ та й загалом всього футболу. Друзі, сьогодні згадуємо кар'єру легендарної постаті в англійському футболі, автора найкращого голу всіх часів існування нового формату АПЛ та дуже одіозної особистості Вейна Руні. Ну, а поки ми починаємо, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. З самого раннього дитинства Уейн проводив свій вільний час на спортивних майданчиках, граючи в футбол, а його батько Томас привчав його жити за принципом «ніколи не скигли та не здавайся». Показовим був момент з дитинства Руні, коли він грав у футбол за умов дуже сильного холоду і через це вже навіть не міг бігати, бо не відчував ніг. Він підійшов до свого батька і сказав наступні слова: «Мені доведеться закінчити, я дуже змерз». Реакція батька не змусила чекати. Він крикнув маленькому Вейну: «О, ти змерз? Тоді більше бігай, давай ворушись». Тоді Вейн і зрозумів, що потрібно бути ще жорсткішим, бо результат не прийде сам. Щоб загартувати характер сина, Томас Руні записав його до секції боксу, на якій у маленького Вейна також не було шансу давати слабину. Паралельно з заняттям спортом Вейн разом зі своїми двома молодшими братами відвідував католицький коледж в Крокситі, це в Ліверпулі. Вся родина Вейна палко вболівала за місцевий клуб Евертон, і сам хлопець не став винятком, обравши собі за кумира шотландського форварда ірисок Данкана Фергюсона. З 7 років Вейн почав виступати за різноманітні шкільні команди та навіть колективи місцевих пабів, аж поки у 1995 році ним не зацікавились скаути того самого Евертону, за який він так вболівав. Його запросили на перегляд, а в цей же час з таким запрошенням звернулись і представники Ліверпулю, але Руні без вагань підписав шкільну угоду саме з синьою частиною Мерсісайду. Молодий Вейн прогресував з феноменальною швидкістю. У своєму першому сезоні в академії він наколотив аж 114 голів. І це лише за, тільки вслухайтесь цю цифру, 29 матчів. Одного разу шкільна команда Евертона проводила матч проти Манчестер Юнайтед. І тодішній тренер молодіжної академії манкуніанців Пол МакГіннес згадував, цитую: Одного разу наша команда до 9 років грала з хлопцями з Евертону, і вони повністю нас розгромили. Руні забив 6 голів, але був один гол, який виділявся серед інших. Це був, власне, класичний удар ножицями, ідеальний удар у падінні через себе, що у виконанні хлопця 8 або 9 років було дійсно чимось особливим. Кінець цитати. Тому закономірно, що вже в 15-річному віці Уейн був основним гравцем команди Евертону до 19 років. У свої 16 Руні був викликаний до основного складу Евертону, і саме цікаве, що ментально він був готовий виходити хоч з перших секунд, не відчуваючи жодного тиску та невпевненості. У своїй автобіографічній книзі він так згадував ці моменти. Я багато працюю, я все заслужив. Чи вистачить сил? Звичайно, вистачить, тому що я займався боксом і взагалі міцний хлопець. Проте під час свого першого виклику 20 квітня 2002 року в рамках 36-го туру АПЛ проти Саутгемптону він так і не вийшов на поле. Але влітку того ж року він мав намір змінити ситуацію і завзято тренувався з основним складом, забивши аж 8 голів у товариських зустрічах, одного разу навіть оформивши хет-трик, чим і отримав довіру тренера. Офіційного дебюту Руні у футболці Евертону довго чекати не довелося. Вже 17 серпня він вийшов на поле в першому турі АПЛ проти Тоттенгему і одразу ж відмітився гольовою передачею. Першого голу довелося чекати трохи менше 2 місяців. 1 жовтня 2002 року в кубковому поєдинку проти Рексему Руні вколотив аж 2 голи, допомігши своєму клубу пройти до наступної стадії. Але найбільш пам'ятним днем для молодого форварда точно стало 19 жовтня. Матч 10-го туру проти лондонського Арсеналу. У канонірів тоді йшла 30-матчева безпрограшна серія, і закінчилася вона саме на зустрічі з ірисками. І ви вже, напевно, здогадалися, хто став героєм того поєдинку. На 90-й хвилині потужним та холоднокровним пострілом Руні вгатив по воротах Сімена і забезпечив своєму клубу переможний результат. Гру Руні високо оцінив навіть головний тренер Арсеналу Арсен Венгер. Руні – найбільш великий англійський талант, якого я бачив з моменту мого прибуття до Англії. З тих пір, як я працюю тут головним тренером, не було більше гравців до 20 років настільки ж чудових, як він. Кінець цитати. Наприкінці 2002 року Руні був визнаний найкращим молодим спортсменом року за думкою BBC, і це всього за 5 місяців професійної кар'єри. А вже на початку 2003-го він підписав свій повноцінний професійний контракт з зарплатою в 13 тисяч фунтів на тиждень, що для 17-річного юнака було просто феноменальною цифрою. Загалом в сезоні 2002-2003 Руні провів на полі близько 1900 хвилин в усіх турнірах, забивши 8 голів та віддавши один асист. Сезон 2003-2004 вийшов для англійця менш успішним. 3000 хвилин він став беззаперечним гравцем основного складу, але результативність не вражала: 9 голів та 4 асисти в усіх турнірах. Найбільш пам'ятною подією можна вважати гольову засуху Вейна, яка тривала аж 4 місяці з кінця серпня до початку грудня, після чого голи почали забиватися більш-менш регулярно. Невтішна результативність співпала із загальним спадом команди, і іриски закінчили сезон аж на 17-й позиції, відірвавшись лише на 6 очок від зони вильоту. Тоді Руні зрозумів, що йому потрібен трансфер до більш конкурентноспроможного клубу. Євро 2004 – це чудовий шанс прорекламувати себе та забезпечити омріяне підвищення. Перед початком Євро тодішній головний тренер національної збірної Англії Свен Йоран Еріксон додав молодого Руні до офіційної заявки команди на турнір. На що Вейн відреагував у своїй класичній, стриманій та прагматичній манері, ніби йому не 19 років, а всі 30. Перший матч турніру проти Франції Руні зіграв невдало, не записавши на свій рахунок жодної результативної дії, і як підсумок англійці програли з рахунком 2-1. А ось у двох наступних турах Руні видав феноменальну гру, оформивши по два голи у двох матчах поспіль проти Швейцарії та Хорватії, які збірна Англії в підсумку виграла з рахунком 3-0 та 4-2 відповідно. Ці дві перемоги забезпечили англійцям вихід до чвертьфіналу у пару до Португалії, який вони зіграли в нічию з рахунком 2-2 і зрештою поступилися в серії пенальті. Сам Руні в тому матчі отримав пошкодження і був замінений ще на 27-й хвилині. Хто знає, можливо, якби не травма, то з Руні в складі Англія зуміла б дотиснути португальців. До речі, сам Руні, не дивлячись на доволі ранній виліт з турніру, став другим у списку кращих бомбардирів Євро, поступившись Мілану Барашу, у якого було 5 забитих. Звичайно, що такий яскравий перформанс не залишився поза увагою великих клубів. Сам Руні теж був сповнений амбіцій йти на підвищення, цитую: «Після Євро 2004 у мене не було жодних сумнівів, що я можу виступати на найвищому рівні в клубі, який змагається за титул АПЛ та за перемогу в Лізі чемпіонів». В боротьбу за молодого англійця вступили Арсенал, Ньюкасл та навіть мадридський Реал. Сам Руні вважав, що йому вистачить сил виступати за вершкових. Проте його справжньою мрією було опинитися в Манчестер Юнайтед. Цікаво, що конкретно в той період в МЮ був спад. Вони якраз програли сезон непереможному Арсеналу, а, наприклад, в Челсі якраз прийшов Роман Абрамович з купою грошей. Тому на просторах АПЛ була купа клубів більш привабливих, аніж МЮ. Але у манкуніанців був один беззаперечний козир – сер Алекс Фергюсон, з яким бажали попрацювати майже всі футболісти світу.
І Руні, звичайно, не був винятком. Після серії перемовин та навіть спроб маніпуляцій з боку президента Евертону, перехід Руні до МЮ було офіційно погоджено за 37 мільйонів євро, що на момент 2004 року можна вважати досить солідною сумою, тим паче, що хлопцю було лише 19 років. Перші 7 турів АПЛ Уейну довелося пропустити через те саме ж пошкодження, яке він отримав ще на Євро 2004, і тому офіційний дебют стався в другому турі Ліги Чемпіонів проти Фенербахче. І що тут сказати? Кращого старту й не вигадати. Руні одразу ж оформив хет-трик і на додачу віддав гольовий пас на Ван Ністелроя. В своєму першому сезоні в червоній футболці Руні вдалося стати кращим бомбардиром своєї команди, забивши 17 голів в усіх турнірах. Цей результат перевершив показники Кріштіану Роналду та Руда Ван Ністелроя. Загалом МЮ тих часів перебував у кризі і серйозно претендував на перемогу хіба що в англійських кубках. Проте сам Руні не сумував з цього приводу і терпляче чекав. На своє перше чемпіонство в Англії Руні довелося чекати до сезону 2006-2007. Саме тоді між ним та Кріштіану Роналду утворився просто фантастичний та смертоносний дует, який не залишав шансів обороні жодній з команд АПЛ. На двох в тому сезоні вони зробили аж 75 гольових дій, що закономірно призвело до титулу. На початку сезону 07-08 було офіційно оголошено, що Руні буде грати під знаковим номером 10, який звільнився після відходу Ван Ніст. До пари Руні Роналду додався не менш легендарний аргентинський нападник Карлос Тевес. І це створило просто вбивче тріо, яке за сезон наколотило цілих 79 голів. Такі показники не мали права залишатися безрезультативними, тому по завершенню сезону на Руні чекало ще одне історичне досягнення – перші золоті медалі Ліги Чемпіонів. У 2009 році мега-забивне тріо розпалося. Роналдо поїхав ставати одним із кращих футболістів планети в Реалі, а Тевес перейшов до конкурентів Манчестер Сіті заробляти кошти. Руні довелося бути єдиною топ-зіркою в атаці манкуніанців, і він з цим завданням впорався в своєму стилі. 40 гольових дій в сезоні, з яких аж 34 голи. Причому забивав він всім командам з так званої топ-6 АПЛ. Таку феноменальну результативність сам Руні коментував з гумором. "Це все ще не найкращий мій сезон. Я забивав 76 голів, коли мені було 11". Своєрідний апогей кар'єри чекав на Руні в лютому 11-го року. Матч 27-го туру АПЛ проти Ман-Сіті, 78 хвилина поєдинку, рахунок 1-1. З передачі Нані Вейн Руні вколотив у ворота Джо Харта той самий легендарний гол в падінні через себе. Цей м'яч визнали кращим за весь час існування нового формату АПЛ. А сам Руні вважає цей гол найкращим у своїй кар'єрі. Після цього Уейн не став вигадувати красивих історій та просто сказав про свою майстерність як є. "Я побачив, що м'яч іде до штрафної, і подумав, чому б ні?
В тому сезоні МЮ взяв чергове чемпіонство та вийшов до фіналу Ліги чемпіонів, але програв Барселоні Пепа Гвардіоли вдруге за 2 роки. Після відходу на пенсію сера Алекса результативність Вейна дещо впала, але він продовжував бути гравцем стартового складу, а з сезону 14-15 став капітаном команди. З приходом до клубу Луї Ван Гала Руні все частіше почали використовувати на позиції центрального півзахисника. І сам гравець був задоволений цим. "Я відчуваю, що можу прогресувати. Тепер я бігаю менше і зберігаю енергію довше. Я розумний гравець і знаю, яку позицію краще обрати". В 2017-му стало офіційно відомо, що той рік стане останнім, коли Руні одягне футболку Юнайтед. Його останній матч припав на фінал Ліги Європи проти Аяксу, який манкуніанці виграли з рахунком 2-0. За весь час в МЮ Руні зіграв 559 зустрічей в усіх турнірах, забивши 253 голи та віддавши 141 гольову передачу. 5 разів він вигравав АПЛ та по одному разу Лігу чемпіонів та Лігу Європи. На сьогодні Руні залишається кращим бомбардиром в історії манкуніанців з великим відривом. На додачу до дуже активного старту кар'єри в молодості, що сильно виснажувало Руні фізично та фізіологічно, його життя супроводжувалося проблемами з алкоголем, курінням та зайвою вагою. А в 2010-х до цього всього додалися проблеми в особистому житті та зради. Звичайно, все це не могло не залишити свій слід на ігровій формі нападника. Тому вже в 32 роки він перейшов до рідного для себе Евертону, записавши на свій рахунок 11 голів та 2 асисти. Але в Евертоні його вистачило всього на один сезон, після чого він полетів на заробітки до Вашингтону, приєднатися до клубу з МЛС DC United. І чи то рівень МЛС такий слабкий, чи то Руні відчув там другу молодість: 25 голів та 14 асистів у 52 матчах за 2 роки та навіть місце в символічній збірній МЛС сезону 18-19. Свій контракт в DC Руні до кінця так і не відпрацював, і вже в січні 20-го повернувся до Англії, але в Чемпіоншип, до Дербі Каунті. Там він мав виконувати роль граючого тренера і поступово повноцінно перейти до ролі головного менеджера. Зігравши 35 матчів за один рік, з 7 голами на власному рахунку, так і сталося. Легендарний шлях Руні як гравця було завершено і розпочався тернистий шлях тренера, який навряд можна назвати успішним. За 4 роки тренерської діяльності Руні брав під своє крило 4 клуби: Дербі Каунті, DC Юнайтед, Бірмінгем і Плімут. З жодним колективом Руні не те, що не досягнув успіху, а навпаки, катастрофічно провалювався, доводячи команди до жахливих програшних серій та пониження в класі. Лише період з Дербі можна вважати успішним, але то була унікальна драматична історія, після якої все заглохло. Руні був унікальним гравцем з високою працездатністю, гарним баченням поля, феноменальними дальніми передачами та лякаючим ударом.
Він вміло комбінував у собі функції плеймейкера та фінішера, чим і заслужив статус легенди АПЛ та улюбленця усіх дітлахів нульових. Існує популярна думка, що Руні міг стати краще за Кріштіану Роналду, а в один момент навіть в нього це вийшло. Ви з цим погоджуєтеся? До речі, вони однолітки. Кріш навіть на 8 місяців старіший. Напишіть свої думки в коментарях, підписуйтеся на наші канали і бувайте!